Доброго дня, гості і підписники мого каналу. Дивилася сьогодні відео, і пастор розказував, показував, розказував, що покаяння і віра в Бога, вона робить великі чудеса. Тому треба нам каятись, молитися Богу. І першим треба ставити Ісуса, а не що-небудь. Тому, якщо ми з Богом у вірі Божій, то ми завжди будемо ходити з Богом, не будемо робити ті гріхи. Ми будемо покаяні перед Богом і будемо жити разом з Богом. І наша душа не буде тоді така розтерзана, як зараз. Тому подумайте, чи потрібен вам Бог. Тому з Богом.